Вітаю вас, мої любі сонечки. А що робити під час повітряних тривог? Коли страх сковує душу, що робити і тіло? І я кажу вам так, як сама роблю. Це, по-перше, ніколи не йти за страхом. От він нас кличе. Якщо ви вже, звичайно, готові і на цій стадії свідомості, просто заспокоїтись, війти в своє серце свідомістю, зробити вдих серця, налаштуватись на Творця, Отець Небесний. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі, Твоїй божественній волі, затримали дихання, розчинились Творцю і видохнули хвилю Творця серця, так, щоб ця хвиля пішла по землі, щоб ви відчули, побачили, тому що це дуже важливо. Хвиля Творця – це є висока вібрація, тобто це є високий захист, саме високий, який тільки може бути, він автоматичний. Тому що коли ми в світлі, коли ми в вищій вібрації, нам не потрібен захист, ви знаєте, ми тоді абсолютно до нас нічого низьковібраційне не може дойти. Але коли нас лякають і ми впадаємо в паніку, в страх, тоді у нас з'являється стежиночка до нашої душі і до негативних подій. Тому будьте уважні, не піддавайтесь на страх зразу ж. По-перше, уявіть, що ви в полі матері землі, скажіть: матінка земля, я з тобою, я з тобою. І відчуваєте, і берете, робите вдих, налаштовуєтесь на Творця, як я вам казала, затримуєте дихання і видихаєте, щоб прямо хвиля пішла. Сьогодні це взагалі я бачила дію цієї хвилі, прям просвітлена дія була, фізично проявилась, коли сирени почали вити, а я якраз тільки-тільки повернулася додому і хотіла відпочивати, і просто автоматично я злилась з Творцем і видох. І я побачила, як мій видох з Творцем просто, я бачила, що летіла ракета, чорне прям летіло, і все воно збило. І потім мені розказали, що спрацювала ППО. І тобто на фізичному рівні, це зразу так спрацьовує на фізичному рівні. Тобто зразу ж працюють всі рівні, пішов такий високовібраційний пішов енергетичний портал, хвиля і все. І тому зразу змінюються події, тому що нікого тут, крім нас, немає, сонечки. Ми створюємо цю реальність, і ніхто нас не захистить, крім нас самих. Але захист – це є світло і Бог, це бути в Бозі. Тому що коли ми в страхах, нас ніхто не захистить, тому що ми тоді вибираємо страх. Пам'ятайте це, мої любі сонечки, і пам'ятайте, що ми і є те світло і захист божественний, який проявляємо в Україні. Люблю вас.